Всіх вітаю із епіцентра. Хочу вам показати різдвяний посуд. Почались знижки в епіцентрі. Я вже цей посуд показувала, може не весь асортимент. Хочу показати саме посуд зі знижками. Чесна вигода у них називаються знижки. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі, де саме, в якому епіцентрі я робила цей огляд. І зараз я знаходжусь в місті Одеса на сьомому кілометрі. Дивимось. Так, почнемо з оцих салатників. Набір салатників ось таких із двох штук. Бачите, такі салатнички коштують сімсот одна гривня, а коштували сімсот сімдесят дев'ять. Вони йдуть по шістнадцять сантиметрів. Також ось такий новорічний салатник форми зірочки двісті вісімдесят дві гривні. Далі це називається тортівниця, чотириста п'ятнадцять гривень. Ось така тортівниця коштує. Так, це у нас також оцей же набір салатників, тільки другої, ну, іншої форми. Кругленький, це як такий квадратний, цей кругленький, два таких салатники, чотириста двадцять сім гривень. Далі ось така краса, дуже гарно тут зроблена ця тарілочка, блюдо, двадцять п'ять сантиметрів, п'ятсот п'ятнадцять гривень. Ось така ялиночка, блюдо, бачимо, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас такий Санта. Санта цей коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На нього двадцять п'ять процентів знижка. Коштував три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В висоту він іде двадцять чотири, ну, майже двадцять п'ять сантиметрів. Такий ось Санта, цукерниця. Цукерниця. Ось він так від, ну, відчиняється, буду акуратна дуже, бо така ціна. <laughs> Не хочеться нічого задіти. Тут у нас аж двадцять уже процентів знижечка, набір із трьох різдвяних склянок. Минулого разу я такі склянки не бачила з гномом. Е, коштували вони п'ятсот шістдесят п'ять, зараз коштують чотириста п'ятдесят дві гривні. Бачите, із трьох, а це його дістали, просто ось вони три, і вони різні. Ці гноми, вони різні, три скляночки йде. Ну, а всі наборчики одинакові. Взагалі у них пакуночки дуже гарні під ці тарілочки, під все. Також, ой, ну який гарний, слухайте, келих такий, також минулого разу такого я не бачила, класний. Такий дійсно різдвяний новорічний келих. Ну, дуже крутий. Так, бачимо набір келихів, їх тут два в цьому пакуночку йде, ось келихи вони намальовані. Бачу, що тільки в зеленому кольорі. чотириста сімдесят два двадцять, також на них уже двадцять процентів економії. Вони йдуть на двісті сімдесят мілілітрів. Ну, такі чисто для шампанського. І ось, дивіться, який більш уже великий келих. Він також чотириста дев'яносто дев'ять. Вони йдуть на п'ятсот сорок мілілітрів. В пакуночку їх іде два по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, двадцять процентів виробник.
Не, не знаю, мабуть, також Китай, ну, дуже класно виглядають. Ой, ще такий набір стаканів, дивіться, також як ялиночка, різдвяний. Класні які ці стаканчики, також двадцять відсотків знижка. Коштували вони чотириста дев'яносто дев'ять, а зараз коштують триста дев'яносто дев'ять двадцять. Вони всі йдуть по два в упаковці. І ось оці келихи, і такі, і ось такі стаканчики. Зараз хочу все-таки глянути. Оці стаканчики на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Якщо я побачу, хто тут виробник, я вам скажу. Так, імпортер, бачу. Ага, це робить Китай. Ну, вони класні. Так, дуже прикольно виглядають. Класні келихи. Далі ось така тарілка, велике таке блюдо різдвяне. Merry Christmas. Дуже гарне. Так, оце блюдо із лопаткою. Це все для торта, бачите, така лопаточка. За чотириста шістдесят вісім гривень. До речі, тут уже також двадцять відсотків знижка, а коштувало п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Таке блюдо. Ну, виглядає гарно. Далі це так великий вже такий салатник. Новий рік, вісімнадцять на сім, бачите, двісті вісімдесят вісім гривень. Ось таким декором. Велика така чашка з символом року. Так, така чашка коштує двісті шістнадцять на п'ятсот тридцять мілілітрів. Ще ось така чашка з котиком. І тарілочка є з котиком, і чашка є з котиком. Так, починаємо із найменшої чашки. триста п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок три гривні з котиком. Ось така з блюдцем чашечка з котиками маленька. триста сімдесят чотири гривні. Більша чашка за чотириста сімдесят сім гривень. І ось оце блюдо з котиком, ось таке, за чотириста сімдесят сім гривень. На цих котиків всього десять відсотків знижка, а там, бачите, двадцять відсотків знижка. О, ці келихи класні, дивіться, в червоному кольорі. Я навіть не знаю, який гарніше. Мені навіть зелений більше сподобався, чим червоний, та й червоний дуже гарний, ефектні. І ще, знаєте, якщо їх на світло десь отак от, щоб вони так мерехтіли. Виглядають класно. двадцять відсотків знижка, два келиха за чотириста сімдесят два двадцять також. І ці також два келиха за чотириста дев'яносто дев'ять двадцять. Дуже гарні. Така у них, знаєте, от тонка ніжка, тому, ну, виглядають дуже так ефектно. І такий ось стакан, набір стаканів із двох, коштують триста дев'яносто дев'ять двадцять.
Далі йдуть такі різдвяні чашечки. Ой, прям такі розмальовані класно, бачите, такі до них коробочки йдуть гарні різдвяні для подарунку. Коштують двісті шістдесят шість на п'ятсот мілілітрів. Тут у нас Санта біля каміна, тут у нас такий Санта, також двісті шістдесят шість. А глянь, такі класні. Прям на цих, на колесах для хлопчиків, клас, як машинка. Ну, цікаві, да? двісті вісімдесят дві гривні коштує, а триста сімдесят п'ять мілілітрів. Я минулого разу ось такого не бачила чашечку на колесах. І йдуть ось такі пакуночки, щоб подарувати. Це дуже добре, що можна, да, запакувати. Далі чашечка, бачите. Ой, ну це прям мила чашка. Ще так в неї край, ну, зроблений. Отак, якось незвично. М-, ну, гарно виглядає. двадцять п'ять відсотків знижка. триста шістдесят мілілітрів, сто вісімдесят сім п'ятдесят. Далі підставочка під ложку. Ось Merry Christmas, бачите, в такому декорі. Коштує сто двадцять шість гривень, а коштувала сто сорок. Якось не туди її треба розвернути, щоб вже тут була напис. Лице Merry Christmas. Ось так виглядає. <laughs> Дивіться, чомусь на масльонку не поставили знижку. От цікаво, чому. Немає знижечки, п'ятсот сорок дев'ять, як і коштувала. Далі ось таке блюдо прямокутне з оленями, дуже гарне. Merry Christmas. Так, п'ятсот п'ятнадцять гривень коштує. О, таке схоже ж я бачила вчора, тільки більше підставку. Да, дуже схожу в А Т Б з гномом. Тут також зроблена, так, ну, оброблена гарненько підставочка. Да, це підставка ж, да, під гарячі сто дев'яносто вісім гривень, чотирнадцять сантиметрів. І он там таке велике ще блюдо. Мені подобається, як воно так зроблено, знаєте, е, таке прям легке з цього виглядає, гарно. Блюдо це вісімсот п'ятнадцять сорок, коштує тридцять шість сантиметрів. І ще таке блюдо для запікання, ось велике, з Сантою, з малюночком триста шістдесят гривень, двадцять вісім на сімнадцять і на п'ять. І тут іще блюдо за чотириста шістдесят сім гривень з оцим автомобілем. А ось я велике блюдо не сказала, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, тридцять три сантиметри, оте зелене, бачите? Таке воно прям гарне, таке переливається. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Тут далі йдуть, ой, ну тут прям вообще фруктовниці які гарні. Отака фруктовниця, бачите, вісімнадцять на два і п'ять, двадцять чотири, ну тут якби із двох частин, дві частини написані розміри. шістдесят відсотків знижка, велика знижка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а коштувала тисячу двісті сорок вісім. Ось отака фруктовниця, ну шістдесят відсотків знижка. Далі це у нас чашка з блюдцем, бачите, так поставили гарно з цими золотими Кін-, к-, е, к-, краями гарно виглядає. сто сімдесят дев'ять гривень, ну тут тридцять відсотків знижка, а коштувала двісті п'ятдесят шість, а на фруктовницю аж шістдесят. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує така тарілка підставка, підставна, мінус тридцять відсотків, а коштувала чотириста двадцять два. Така тарілочка двадцять п'ять сантиметрів, тарілочка двадцять сантиметрів. Ну, гарно вони так зроблені, виглядають. Тарілочка підставна двісті дев'ять гривень, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять. І з такої же серії ось така тарілка глибока, сто двадцять дев'ять гривень салатник, а коштувала сто вісімдесят чотири, тридцять відсотків знижка. Далі фруктовниця меншого розміру, зараз я покажу, триста сімдесят чотири, сімдесят відсотків знижка. Тортовниця триста сімдесят чотири також. І то чашка з блюдцем. Оце фруктовниця, знаєте, я зараз покажу, найбільша за чотириста дев'яносто дев'ять, а менша триста сімдесят чотири, аж сімдесят відсотків знижка. І на фруктовницю, і на тортовницю. Ось вони стоять. Дивіться, тортовниця яка гарна. Да? Вообще дуже гарна тортовниця, прям з цим золотом. А тут просто оці, е, фруктовниці, вони є меншого розміру, є більшого розміру. Ну і тортовниця прям задивилась я. триста сімдесят чотири, сімдесят відсотків знижка, коштувала тисячу двісті сорок вісім. Ось така ціна. Так, далі вже йдуть статуеточки. Дивлюсь, є ще десь різдвяна, пос-, різдвяний посуд. Обійду. Обійду. Тут свічки різдвяні зі знижками покажу також. Все-таки чесна вигода. Свічка, банка. Ой, гляньте, як класно вона горить. Аж три, три оцих свічника. сто дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка. Класно так оформлена. Е, шістдесят відсотків знижка, коштувала чотириста дев'яносто дев'ять. Ще в такому кольорі є. Слухайте, пахнуть так класно вони. Мені прям подобаються. Мені подобається, що тут три цих, е, буде горіти і буде гарно. Ось така з ароматом яблука золотого. сто дев'яносто дев'ять гривень. Святвечір. Дійсно, як святвечір пахне. Так, я тільки знижки вам показую, що на знижках. Знижка десять відсотків, сто сімдесят дев'ять свічка, сто п'ятнадцять грам, сто сімдесят дев'ять. Ось такі ще свічки зі знижками.
Так, Verona Collection. Таку можна і подарувати, вона гарно так запакована. Свічка в склі, хвоя мигдаль. О, хвоя мигдаль мені подобається. Дійсно пахне як Новий рік. сто двадцять дев'ять коштувала дев'яносто гривень тридцять копійок. Ось такі. Ну, дійсно ж можна подарувати, да? Виглядають, гляньте, як гарненько запаковані. І приємно пахнуть, не приторно, дуже приємно пахнуть. Так, обійдемо, вже покажемо, що тут іще є цікавого на знижках. Ось свічку треба собі купити. Є сорок дев'ять гривень. Бачите, п'ятдесят чотири е, коштувала парафінова. Цікава, ось така свічка парафінова. Далі ще така ось червона тридцять сім вісімдесят, а коштувала п'ятдесят чотири гривні. Звичайні такі високі свічки по двадцять сім гривень. Є червоні, білі та молочні. Таким конусом вони зроблені. Вони коштували по тридцять дев'ять, кремова двадцять сім тридцять. Конусна, я так розумію, двадцять чотири сантиметри вони йдуть. Є біленькі, є червоні. А ось дивіться, як гарно підсвічник на п'ять свічок. Оце все одна композиція. Бачите, свічки поставили на п'ять свічок. Там далі він йде без свічок, а тут просто для прикладу поставили свічки. Коштує п'ятсот дев'ятнадцять, а коштує сімсот дев'яносто дев'ять. Чесна вигода, тридцять п'ять відсотків знижка. Тут іще чесна вигода, такий сніговичок. тридцять п'ять відсотків знижка, коштував шістсот двадцять, тридцять п'ять відсотків знижка на нього. Так, а скільки ж він висоту, я так розумію, вісімнадцять сантиметрів. Такий гном, гляньте, як класно зроблений. Взагалі класно зроблений. <laughs> шістсот шістдесят дев'ять оцей гном, двадцять п'ять відсотків знижка. Замість вісімсот дев'яносто сім. Підсвічник ось такий ізящний. Гляньте, який золотий. Він коштує триста шістдесят чотири гривні, мінус тридцять відсотків знижка. Так, ну снігова куля йде без знижки, просто її хочу потрусити і все. <laughs> сімсот дев'яносто вісім гривень коштує. А це все зі знижками. О, клас. Тут двадцять п'ять відсотків знижка, різдвяний ліхтарик, бачите, його можна вімкнути, він буде підсвічуватись, мерехтіти, дуже гарний. За двісті десять гривень, а коштував двісті вісімдесят, двадцять п'ять відсотків знижка. Ой, дивіться, які тут іще ліхтарики, клас. Так, дивимось. Ну просто ж краса, ось така краса. двісті сімнадцять, двадцять п'ять відсотків знижка. Чотири види написано, їх буває різних. І ось такий великий п'ятсот сорок.
двадцять п'ять відсотків знижка. Отакий я не бачила в жодному епіцентрі. Я скільки оглядів робила. Гляньте, яка свічка класна. Дуже цікаво. Ну, це воно тут не, нічого немає, а так просто як свічка буде горіти, дуже класно. Ні-ні, є ось ці блискучі. А, вони так довго. Зараз іще зроблю. Прикольно виглядає. Це від нього йде така коробочка. І різдвяний ліхтарик свічка коштує двісті сорок сім, двадцять п'ять відсотків знижка. А тут ще ось такі, дивіться, двісті шістдесят дві гривні на таких зручних ручках ідуть. Це у нас ліхтарик подарунковий, сніжний. Так, а ну-ка, ліхтарик сніжний давай. Також це все підсвічується, бачите, конструкція. Бач, ой, як гарно, слухайте, клас. Гляньте, скільки їх тут багато, по триста вісімнадцять, отаких я також не бачила. триста вісімнадцять, ось така дівчинка, триста вісімнадцять, клас. Така фігурка чотириста шість, маленькі по вісімдесят два, такі я бачила. Це прям на Різдво, вони не підсвічуються. Тут бачите, як різдвяний вечір. вісімдесят дві гривні, двадцять п'ять відсотків знижка на них. І ще ось так, різдвяний ліхтарик сніжний, бачите, двісті вісімдесят п'ять гривень. Дуже цікаво. Це у них ємкість для солі і перцю, це нам не треба, це вже не різдвяне. Я вам показую тільки знижку на різдвяну колекцію. Так, ось я вам... А, ще ж я не показала ці статуеточки по знижках. Думаю, щось пропустила. Так, і статуетки, дивіться, змія, символ року, статуетка двісті вісімдесят п'ять гривень з кераміки. До цього я не бачила таку змію. Також статуетка ялинка. Так, статуетки. Всі йдуть зі знижками двадцять п'ять відсотків. Це у нас статуетка Янгол сто сорок шість гривень. Маленька така статуетка Янгол триста шістдесят дві гривні. Цікаво, чому маленька коштує більше, чим велика. Далі, це у нас що таке цікаве? Статуетка Янгол двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А, ось воно як, я зрозуміла. Це Янгол такий двісті двадцять сім. І оця ялинка дванадцять і п'ять висоту двісті сорок сім. Ну, змія класна, дивіться, прям дуже, да? Символ року двісті вісімдесят п'ять гривень. Тут у нас статуетка рукавичка сто дванадцять гривень, ялинка триста дев'ятнадцять і статуетка олень ось такий. Олень коштує зі знижкою сто дев'яносто три гривні. Я показую те, що на знижці. Це теж гарна ялинка, як підсвічник, буде, да, так, ну, світити дуже гарно, чотириста дев'ятнадцять гривень. Тут у нас символ року змії. В таких коробочках можна на подарунок. Коштують сто шістдесят п'ять гривень. Ось така двадцять п'ять відсотків знижка. І така сто шістдесят п'ять гривень. Написано, що вони в довжину п'ятдесят один сантиметр.
І ще одна поличка в мене залишилась. двісті сорок шість гривень ось така статуетка, п'ятнадцять відсотків знижка, олень. О, по дев'яносто чотири, дивіться, які ялиночки. З деревом, так, знаєте, як із войлочного зроблені. Дуже миленькі. Е, висоту ялинка хутро штучне двадцять сантиметрів дев'яносто чотири і двадцять сім сантиметрів сто сорок п'ять гривень. Далі ось такий підсвічник також класний, мені подобається, буде гарно ну, світити в ці зірочки. двісті сімдесят гривень, двадцять відсотків знижка. І ось ще такий де свічник, ну то прям такий і будиночок, і сніговичок, і ялинка. Е, двісті, ну я так думаю, двісті дев'яносто, ні, оце сніговик, двісті п'ятдесят вісім гривень. Це ще по п'ятдесят три гривні. Ось такі листівочки, бачите, п'ятдесят три гривні. Все, свічки я вам показала. Внизу на оце немає знижок. Ну так, стоїть просто для краси. І тут зі знижками йдуть уже такі прикраси. Ось така прикраса двадцять п'ять дев'яносто на ялинку. О, це можна собі купити таку, тут поритись. Мені подобається, вона одна залишилась, до речі. Бачите, це така коробочка, там зі знижками все. Гілочки йдуть без знижок, тому я їх не показую. На цьому я буду закінчувати огляд, е, різдвяного посуду, свічок, статуеточок. Я вам показала те, що зараз зі знижками чесна вигода в Епіцентрі. Адресу Епіцентру я залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це найголовніше. До зустрічі на моєму каналі і пока!